Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. 5 хвилин після казки. Ваш ключ до серця дитини. Чарівна казка – це лише початок. Справжня магія починається, коли ви її обговорюєте. Відкрийте цінність терапевтичного діалогу. Ви читаєте дитині терапевтичну казку з підказкою, і вона засинає. Це прекрасно. Але що, якщо ви можете отримати від цих кількох хвилин набагато більше? Що, якщо час після казки може стати найпродуктивнішим моментом для її розвитку? Ви шукаєте шляхи для справжнього, глибокого зв'язку з вашою дитиною, і вони є саме тут. Мої терапевтичні казки розроблені як частина одного цілого, де один з найважливіших етапів – це саме діалог після прослуховування. Казка дає вам готовий словник для розмови про страхи, фінанси, дружбу, правила поведінки чи будь-які інші складні теми. Вам не потрібно шукати правильні слова, вони вже є в історії. Ви не просто розповідаєте, ви слухаєте. Ставлячи питання, ви даєте дитині відчути, що її думка важлива. Це розвиває її здатність аналізувати, вчить висловлювати свої почуття та аргументувати власні рішення. Обговорюючи емоції героїв, дитина вчиться розпізнавати свої власні. Вона розуміє, що злість, страх чи радість – це нормально, і вчиться ними керувати. За допомогою терапевтичній казці ви не просто виховуєте, ви формуєте особистість, яка здатна самостійно робити усвідомлений вибір і досягати успіху в житті.